Добрий день, шанувальники поезії! Поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки продовжує свою роботу. І сьогодні я презентую вірші Лариси Батог. Лариса Батог пише справжню поезію за потребою душі. Вона мешкає у Сосниці, де є такі чудові краєвиди, яким надихався, яким захоплювався талановитий режисер Олександр Довженко. Лариса дуже любить природу, і я так думаю, що коли вона десь на прогулянці, вона уважно за всім спостерігає і потім всі свої спостереження вона загортає в таке чудове поетичне слово. Ларису завжди хвилює все навколо, тому вона у своїх віршах зазначає моральні, політичні аспекти, щирість, відвертість в її віршах завжди відчувається. Тому, шановні глядачі, я вам бажаю чудового, гарного перегляду.
Заварю собі кави з холодних дощів і туманів, на хмаринку намажу осіннього неба шматок, потім ще я добавлю останніх квіток аромати, горобино-калиновий смак і сонця ковток. Все змішаю, мов ліки від холоду, суму і втоми, буду пити це все по краплині, поки білий птах не замінить мій настрій на той, що мені невідомий. Я ж чекатиму дива з горняточком кави в руках. Учора все було зелене, ліси і луки, і поля. Сьогодні гола і смиренна зробилась навкруги земля, неначе дівчина цнотлива, туманом вкрившись від спокус, за журавлями полетіла, думками у далеку путь. А листопад гульвіса в гаю, берізок кинусь роздягать, вони ж гіллям чимдуж махають, неначе зараз побіжать. Такі тоненькі, білесенькі, як еталони красоти, благають зиму бабусеньку від холодів їх вберегти. Усе напружилось в чеканні життя нового, перемін. Природа невблаганна пані, всьому дасть час і свій почин. <clears throat> Дерева в золоті і клени молоденькі у оксамит вдяглися, мов пани. А листопад підкрався вже тихенько й потроху смикає за їхні жупани. Їм хочеться ще трохи постояти, в обновах милуватись цій красі. Тумани ж сірі одягають шати, ховаючи оту красу в росі. Та не сумуйте, молоденькі клени, зима промчиться і прийде весна, одягне вас у жупани зелені, ті, що присняться вам в зимових снах. <clears throat> Сплети мені любов, сплети мені любов, павуче, із павутинок чарівних, закутай в неї мою душу, щоб розірвать ніхто не міг, того тепла, тієї сили, які дарує нам любов. Лиш коли вирощу я крила, тоді відпустиш її знов. Нехай летить вона світами, мандрує поміж всіх сердець і павутиною єднає всі наші душі на кінець. Прилетіла зима, прилетіла зима, білим птахом розкинувши крила, поміняла мій настрій, укутавши чарами світ. Скоро прийде те диво, яке я так довго чекала і яке залишило на кавовім осаді слід. Я його обійму і сховаю собі під подушку, попрошу, щоб святий Миколай мені в цім допоміг, щоб усім українцям бажав він любові на вушко і молився за мир і здоров'ячко кожного з них. <clears throat> Так хочеться весни, тепла і доброти, а холод крижаний долоні обпікає. Так хочеться втекти від зла і пустоти, але страшна стіна мене не пропускає. І я об ту стіну, як птах без сили б'юсь, я падаю і знов злітаю аж під хмари, я рястом розстелюсь, барвінком розів'юсь, якби лиш розігнать страхітливі примари, вустами притулюсь, вдихну землі тепло і паросток весни сховаю у долоні. Нехай добро й любов перемагають зло, щоб із очей людських не йшли дощі солоні.
<clears throat> Воїнам. Тримайся, воїне, від тебе залежить наше майбуття. Нехай ті сили, що на небі, пильнують за твоїм життям, а ми тут молимось за тебе, щоб перемогу ти здобув. Ти ж знаєш, що нам дуже треба, щоб ти живий, здоровий був. Як проженеш отих рашистів подалі з нашої землі, то розпочнем життя начисто з зернини в зораній ріллі. Посадимо сади квітучі, дітей роститимемо в них, та не забудемо ми Бучу і ворогів усіх своїх. Ми тебе любимо, солдате, ти найцінніше, що в нас є. Нехай же над тобою шати святая матінка пряде.